Уявіть, Бог тримає в руці сувій, не просто документ, а план історії людства, в якому записано, як завершиться взагалі епоха людства, епоха зла. На ньому сім печаток, і ніхто, ні ангел, ні пророк, ні цар не може його відкрити. АПОКАЛІПСИС. Біблія про кінець світу. Частина 14. Таємниця сувою, який може відкрити лише Ісус Христос. У минулих серіях ми побачили, як Бог відкрив апостолу Івану майбутнє. Сім церков, як історію церкви через 20 століть. І небесний престол сяючого Бога, подібного до дорогоцінного каміння. Ну, а що ж буде далі? А тепер Іван бачить сувій у правиці Бога. У стародавньому світі такі сувої містили царські заповіти або вироки. І лише цар мав право знімати печатки. Цей сувій – Божий план історії, перелік подій останніх часів, тобто Божі суди над світом. Апостол Іван плаче, бо ніхто не може його відкрити. А це означає, що зло не буде зупинено, і світ залишиться без справедливого фіналу. Сім печаток – символ повноти Божої таємниці. Ніхто не гідний торкнутися їх, а крім того, хто святий, як сам Бог. Один зі старців каже: «Не плач», це він звертається до апостола Івана, «переміг лев із племени Юди, корінь Давидів». Образ лева походить із книги Буття, 49 розділ, де Яків благословив Юду. Юда – левеня. Не відступить берло від Юди, аж прийде той, кому воно належить. Лев став символом царської влади, мужності і перемоги. Ісус Христос – нащадок Юди та Давида, тобто законний цар і Месія, що має право судити історію і вершити, саме Він має право вершити Божі суди. Але коли Іван обертається, він бачить не лева, а агнця, ніби заколеного. І саме тут глибока істина. Бог показує, що перемога царя здобута через жертву. Ісус переміг не мечем, а любов'ю. І тому лише Він достойний відкрити печатки та розпочати Божі справедливі суди. У небі звучить нова пісня. «Достойний ти взяти книгу, бо ти кров'ю своєю викупив нас Богові». Це не платіж дьяволу, це жертва за гріх, у якій Бог сам задовільнив свою справедливість, заплативши ціною власного життя. Звісно, мова йде про Христа. Кров Агнця стала ключем до історії, до суду і до нашого спасіння. Ну і три істини. Сувій – це Божий план історії, який може розкрити лише Ісус Христос. І не тільки історії, а останніх судів. Лев із Юди – цар, що переміг як агнець через любов. Його кров, кров Христа,